Вітаю на каналі Української правди. Перш ніж почну говорити про фронт, прошу вас долучатися до клубу читачів і глядачів Української правди. Днями начальник штабу Азова Богдан Кротевич подав заяву в Д Б Р на генерала Содоля. Він просив розслідувати деякі, е, деякі проблемні моменти і великі втрати. Негативні відгуки щодо персони Содоля почали з'являтися у соцмережах від різних відомих людей. Ну і згодом вчора ввечері президент Зеленський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Содоля на бригадного генерала пана Гнатова. А, тож виглядає все так, що політична влада дослухалася до військових, до громадянського суспільства. А що все це означає, також про ситуацію на фронті станом на зараз говоритиму далі із воєнним аналітиком Петром Черником. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте про лінію фронту, про найгарячішу ділянку. Ворог просувається у Новоолександрівці на Покровському напрямку. Про це Deep State в першу чергу повідомляє, Генштаб вже в другу. Чим загрожує вихід до траси Покровськ Костянтинівка? Зараз там відстань, за деякими даними, шість, за деякими сім з половиною кілометрів.
Є у мене принципово фундаментальне правило. Я свідомо не, не деталізую і не поточнюю тактичну ситуацію, тому що це точно може нашкодити. Переконався на власній експертній кар'єрі, що коли такими справами займався, то були випадки, що мою інформацію розбирали на пропагандистських майданчиках навіть у Скабєєвої, і не сумніваюся, що мені подібні аналітики також її суттєво вивчали. У стратегічному сенсі, що маємо розуміти на цьому напрямку? У противника є наказ, підкреслюю, саме наказ за будь-яку ціну виходити на адміністративні кордони Донецької області. Чи їм це вдасться, покаже час. Як мінімум чотири рази ми це принципове завдання зірвали. І чому його треба зривати? У Путіна точно є сатанинський план, що, от, мовляв, вони вийдуть на кордони цих двох областей, Путін може сказати, я спеціальну воєнну операцію завершив. І це дуже поганий для нас сценарій. Чому? Тому що він скаже, українці не хочуть завершувати війну. І в глобальному півдні, та не тільки навіть на Заході, скажімо, та Угорщина і досі тисне на нас, що, мовляв, треба виходити з цієї війни, бо буде дуже багато голосів, щоб ми ще сідали з ними за стіл переговорів. Поки що по-нашому. Нагадаю, Донеччина окупована на п'ятдесят сім відсотків, Луганщина на дев'яносто вісім відсотків, і по Луганщині є дуже хороший політичний хід, це направду політичний, що ми зуміли від, від, відбити десь площу у, у межах ротного опорного пункту. Це дуже серйозний ляпас Путіну, що навіть цю область кінцево вони не можуть окупувати.
Але йшлося останнім часом про те, що на, на Луганщині накопичують сили Чи зараз ви спостерігаєте якесь суттєве збільшення сил, засобів ворога на цьому напрямку, на Луганщині?
Певне накопичення є. Але давайте ми дуже ретельно розберемося, що таке суттєве накопичення сил противника. Так, дійсно, вони оголосили ще, як Шойгу був міністром оборони, створення двох загальновійськових армій, чотирнадцяти нових дивізій і шістнадцяти нових механізованих бригад. Чи це багато? Дуже багато. Це практично триста тисяч плюс війська. І так загальна чисельність контингенту в Україні, той, котрий перебуває у межах десь до півмільйона, це дуже багато, і десь до ста тисяч розосереджено навпроти наших північних областей. Але є нюанс. За принципом заміщення, а ми в травні поставили абсолютний рекорд майже тридцять дев'ять тисяч особового складу, вони можуть ставити до строю тридцять-тридцять дві тисячі, не більше. То звідки їм цих людей в такій кількості взяти? Чи є загальний мобілізаційний е, ресурс? Є підготовлених, ті, котрі пройшли первинну е, армійську підготовку у межах трьох мільйонів, а не підготовлених, як вони самі кажуть, автоматом Калашникова можна навчитися користуватися за п'ять днів, ще раз так. Але де камінь спотикання, чому не відважується? Направду, в Росії наростає соціальна напруга в зв'язку з цією війною. Ще не такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося, але перші ластівочки вже є. Путін як вогню боїться потенційного палацового перевороту. Нагадаю, що бунт Пригожина – ніщо інше, як спроба замінити самого Путіна. Просто так склалося, що він цей бій виграв. І отже, чим більше будуть мобілізаційні показники, тим ця напруга буде більше наростати. І котра із веж Кремля точно може нею скористатися. Тому де їм узяти дійсно велику силу, ну хоча б так, сорокатисячний корпус, поки що питання. Нагадаю, сорокатисячний корпус – це вісімсот двадцять п'ять танків, це дві з половиною тисячі броньованих машин, це більше тисячі ствольної артилерії. На цю хвилину, якщо в них є підрозділи, котрі забезпечені штатною технікою на сімдесят-шістдесят відсотків, то це на них направду добре. Чим займаються? Об'єктивно, переконцентрацією. От є точна інформація, що з лівобережжя Херсонщини до, доволі значну кількість особового складу зняли і переконцентровують на схід. І оце перекидання, оце перекидання, оцей пасьянс, вони будуть грати доволі довго.
А те, що росіян стає менше на Херсонщині, відкриває можливості для сил оборони на Херсонщині?
Звичайно, що відкриває, давайте ми не будемо знову ж таки деталізовувати ситуацію, а тільки скажемо, що з нашого боку ретельна експертна оцінка у воєнно-аналітичній частині стосовно потенційного розширення плацдарму однозначно проробляється.
Добре, а що стосується Харківщини, там останнім часом зе ес у говорили про те, що якісь підрозділи виходять, тому що вони були розбиті з Вовчанська, так, повертаються, ну, з цього району я маю на увазі. Аби замінити, аби оновитися, чи вони повністю виходять, на вашу думку, і вони не повернуться?
Я не думаю, що в них харківський плацдарм повністю покинуть. Те, що він суттєво забуксував і їхні атакуючі спроможності дійшли практично нуля, це відповідає дійсності, але і відповідає дійсності, що вони почали ретельно окопуватися, тобто будувати повноцінні оборонні лінії. Лінія Суровікіна в класичному розумінні цього слова за зразками Першої і Другої світової війни повністю себе виправдала. А будувати бліндажі, капоніри, обладнані позиції для П Т Р К, артилерії і тому подібне вони вміють. А протипіхотних і протитанкових мін у них неймовірно багато. Обчисляються не тисячами одиниць, а тисячами тонн на складах цього всього добра у них є. І от вони зараз цим всім і займаються. Чи вартує нам їх вибивати звідти? Так, але дуже зважено і розумно, тому що сам плацдарм якоїсь гігантської загрози для нас не росте, не, не, не складає, а життя кожного військовослужбовця для нас на вагу золота, тому треба дуже акуратно до цього всього підходити. Великі воєнні пакети допомоги, в першу чергу від С Ш А і від Європи на марш. Як, як тільки запрацює по-справжньому чеський пакет, артилерійський, мій погляд, він уже десь частково може і працює, а розквіт цього пакету я очікую липень-серпень, то тоді направду, коли досягнемо паритету в артилерійських валах, а може навіть і, пере, і перейдемо ці паритети, бо вже є виття на болотах, що, мовляв, на три їхні снаряди двадцять наших, і це кажуть доволі, доволі люди із високими посадами, то тоді все може піти веселіше. Ну і, звичайно, дозвіл бити по їхній те- території. Фантастична новина, що зараз у, у Воронезькій області здетонував склад, дуже великий, детонує досі, і от це означає, що засобів все більше і більше.
Ви говорили про те, що корпуси там потрібні і є проблеми в росіян з цим, ну, коли говорили про Луганщину. А якщо в них немає прям, ну, сильно потужної там нової так сили, а чому вони тоді лізуть так от на Покровському напрямку, на Донеччині, і Україна не може їх поки що зупинити?
Та нічого в них не змінилося, в них вікно стратегічних можливостей закривається. Давайте ми повторимо удруге.
Угу.
Путіну треба реалізувати концепцію дві області. Це фундаментальна геополітична теза. Підкреслюю, і він від неї відмовитися не може, тому що недорезультат для нього також не є прийнятний. Має бути результат у першу чергу для пропаганди на власне населення, що от, мовляв, ми дві області, так і ми і задекларували дві області, все решта нам не треба було, Київ, ми навіть і не думали штурмувати, це Путін уже сам сказав, ми до нього підійшли тільки тому, щоб відволікти сили і засоби українців із ось цих двох народних республік. Тут у геополітиці оці моменти декларації результатів, особливо у сигналізуванні до табору собі подібних тиранів, а там шанують тільки сильних і тільки тих, що відповідають за свої слова, дуже сильно важить. Чи вдасться, я не знаю, щиро, я не знаю. Ставки дуже височенні. Ми зірвали кілька разів це завдання, треба зривати надалі. Великі пакети зброї допоможуть реалізувати це завдання. Точка надлому обов'язково буде, її не може не бути, тому що війна взагалі у, у своєму фундаменті не може тривати вічно, закінчуються навіть найдовші війни. Пунічні тривали сто вісімнадцять років, століття сто шістнадцять років і тому подібне. Все закінчується, і тут усе закінчується. Питання, на чию користь у конкретній історичній перспективі на найближчий забіг п'ять-шість років.
Якщо говорити конкретно про цю ділянку Донеччину, тут про якісь терміни можна хоча б, ну, там пофантазувати? Тут йдеться все одно ж.
Ні, не можна. Я, я не можу. Я не можу навіть приблизно зрозуміти, як... Ну, як зрозуміти? Взагалі-то він, війна – це математика. Це обчисляється до останнього патрона. Але поки що, допоки конвейер той великий європейський не запрацював на повну силу і ми не наситилися всім, що нам треба, то дуже важко робити якісь математичні обчислення. Чи потенційно в циклі сухої погоди ми можемо зацементувати лінію розмежування такою, якою вона є, ба більше, я залишаюся палким прихильником пробивання до північного Поазов'я. Це можливо, можливо, тобто перерізати сухопутний коридор до Криму і десь в, у, в, в районі Молочного лиману, бо це такий дуже зручний географічний пункт, до якого зручно прив'язуватися, знову ж таки закріпитися. Отоді так, отоді для, для мене це буде блискуча перемога після Харківської і Херсонської операції. Чи це ре-, реально? Реально, але все впирається в один момент. Кількість зброї. От і все. Взагалі вся ця війна упирається з, наш, з їхнього боку відрізати якнайбільше, і з нашого боку отримати якнайбільше зброї і утримати те, що маємо.
Ну, Крим чи не щодня у стрічках новин. От двадцять третього червня, позавчора, Сили оборони завдали удару по специфічному об'єкту там. Центр дальнього космічного зв'язку. Він знаходиться під Євпаторією. Ви розумієте значення цього центру? Що це, про що ця, ця історія?
Абсолютно. Абсолютно. Це один з пунктів, це один з пунктів космічного зв'язку, тобто з їхнім угрупованням ГЛОНАСС. І не тільки там, ще, ще є кілька спутників. Нагадаю, що система ГЛОНАСС напряму повноцінно використовується для наведення шахедів сто тридцять шість. Так, в них так є джі пі ес-передавачі. І от пошкодження одної такої системи це понижує якість. Я не скажу, що вже все, вони перестали працювати, ні. Але понижує дуже суттєво якість. Це як умовно мати шістнадцятикратний морський е, бінокль, а тепер доведеться користуватися восьмикратним, удвічі менше. Отак і тут понижується все. Плюс розуміємо, що таку складну техніку вони будувати повноцінно вже не можуть і не зможуть. У них проблеми як в інженерній частині, так і в суто виробничій тех, тех, технологічній. І найголовніше, найголовніше, кінцево реалізується їхня система протиповітряної оборони. Хвалені комплекси С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста не витримують конкуренції і не спроможні боротися із нашими ударними системами. А це вже втрата не тільки престижу, це й втрата і грошей. Тому що, до речі, сталося унікальне явище за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Росія, як спадкоємниця Радянського Союзу, уперше із шістдесятих років втратила позицію виробника і продавця зброї номер два. Їх обігнали французи. Якщо раніше продавали зброю в більш ніж триста країн, то, е, даруйте, я триста країн не існує у природі, тридцять країн, то зараз ледве півтора десятка. Фантастична новина. Навіть Індія, стабільний, дуже такий надійний союзник е, Росії в частині зброї, ось буквально на днях відмовилася від своїх двох тисяч бойових машин піхоти Б М П один, Б М П два, уже уклали контракт з американцями на закупівлю е, бронетранспортерів «Страйкер». От і в цій частині дуже колосальний стратегічний приціл. Все буде в них понижуватися, понижуватися, понижуватися. І це прекрасно.
Те, що відбувається в Криму останнім часом, ви пов'язуєте із появою еф шістнадцять найближчим часом в Україні?
Ну, я, я людина фактів. Хай з'являться еф шістнадцять і хай ми отримаємо доконані факти їхньої роботи. Не інакше. Все решта, все, все решта туман і шум, який не вартує нам самим його запускати. Здогадки навколо, навколо такої серйозної зброї є дуже некоректними, бо це може створити викривлене розуміння реальності. Ми і так собі тридцять років викривляли реальність, пора тверезіти.
А чи є якась межа в Криму, за якою росіяни у воєнному плані вже не зможуть там існувати і захищати окупований е, півострів? Я маю на увазі там якась кількість умовна ударів сил оборони, яка повністю е, там знищила росіян. ер ел ес, пе пе о.
Та, звичайно, що є така межа. Звичайно, ну, ну, ну як, ну сам Кримський пів, півострів, двадцять сім тисяч квадратних кілометрів, якщо я не, не помиляюся, це вже фізично вичерпна межа, і там є фізично вичерпні ресурси. Просто їх дуже багато, їх страшенно багато. З точки зору на квадратний кілометр, навіть такий є розрахунок з зброї упритул до автомата Калашникова, там найбільше на планеті Земля. Я це явище називаю металізована зона. Там стільки всього напхано, що його ще, його ще бити, бити і ще раз бити. То займе якийсь час. Але процес пішов. На мій погляд, все це, що там відбувається, це ще і своєрідна репетиція до потенційного употоплення Кримського мосту. Його треба.
Начальник штабу Азова Богдан Кротевич подав заяву в Д Б Р на генерала Содоля. Там йдеться про нібито великі втрати через вину Содоля. А Зеленський вчора його звільнив, поставив нового е, бригадного генерала. Е, ми з вами не слідчі, я не прошу коментувати конкретно там е, цю справу. А наскільки загалом поширеною є практика у війську, коли от військові там скаржаться на командування і до цього дослухаються, і проводяться розслідування? Це взагалі нормально під час війни?
Я сам офіцер е, старшого складу, маю офіцерське звання полковник. В армії є два фундаментальні принципи: єдиного начальника і ієрархії. Мені не етично обговорювати це питання як офіцер.
Навіть якщо відійти в сторону і не оцінювати Содоля. Не етично.
Ну як я можу відійти у, у сторону, якщо на мені військова форма?
Так, я розумію. Добре. А, тоді прошу вас прокоментувати одне видання «Главком» днями написало про те, що е, про заслуги Сирського, там був такий серйозний розбір, і один з пунктів – двадцять тисяч військових з Генштабу, Міністерства оборони та тилових підрозділів відправили на передок. Менеджмент Генштабу замінено на бойових офіцерів. Чи ви спостерігаєте таку ситуацію, чи погоджуєтеся з таким баченням, і чи принесло це результати, якщо погоджуєтеся?
Погоджуюся, серйозний аудит відбувається і на цю хвилину напрямок, напрямок реформування обраний коректно. Це максимум все, що я можу сказати.
Добре, тоді останнє питання. Мобілізаційний вік цікавить. Багато розмов останніми днями, тижнями. Роман Костенко, народний депутат, сказав, що було б добре змінити мобілізаційний вік з вісімнадцяти до п'ятдесяти років, тому що після п'ятдесяти років чоловік вже не настільки ефективний. вісімнадцять років межа, от крайня нижня. В третій окремій штурмовій бригаді про це говорили, там окремі військові висловлюються про необхідність зниження. А що ви думаєте з цього приводу?
Поділяю цю точку зору. З шістдесяти до п'ятдесяти треба понижувати, щоб ці чоловіки йшли в економіку і працювали. Середній вік армії С Ш А двадцять шість років. Ну ми ж добре усвідомлюємо, що чоловік в двадцять шість і в сорок шість – це два різні параметри. Як психічно і в першу чергу фізично. Є старий добрий наратив, він працює в усіх, в усі часи, в усіх народів. Війна – справа молодих. Хочемо ми цього чи не хочемо, це істина. Це навіть не константа і вона не підлягає до дискусії. вісімнадцять років, ну я би не поспішав. Мій особистий погляд, от коли е, настає повна, повна кримінальна відповідальність, двадцять один рік. Громадянин отримує всі права і усі обов'язки. От я вважаю, що це було би справедливий, справедливий момент у частині нижнього порогу, а верхній у п'ятдесят років особисто я підтримую.
А які реальні перспективи зниження мобілізаційного віку, враховуючи те, що політична влада, вона ж керується тим, як, ну, які настрої в суспільстві, чи подобається чи це громадянам, чи ні, як от з економічним бронюванням? Це просто чи не просто знизити вік?
Ну, та, а що складного прийняти закон? Та нема ніякої проблеми, але ви задаєте мені питання політичного порядку. Я не політик. Ви чітко мене спитали, чи я цю систему підтримую. Підтримую. двадцять один п'ятдесят підтримую.
Добре.
Чи політичний клас зуміє це реалізувати, то треба це питання задавати їм.
Ну, говорити про надію, віру в те, що це буде, ви не будете, так? Я зрозумів.
Ну, яка надія, віра під час війни? Війна – це математика, все рахується, підкреслю, до останнього патрона все рахується.
Так, звісно. Пане Петре, дякую вам за розмову. Петро Черник, воєнний аналітик, був моїм співрозмовником. Раджу кожному з вас, якщо вас цікавить поточна ситуація на фронті, відвідувати сайт «Української правди». Ми висвітлюємо, власне, всі сторони і аналітиків сторонніх, і Генштабу. Підпишіться на е, «Українську правду» в соціальних мережах і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Таким чином ви підтримаєте незалежне медіа, ваші донати, а ми відповідаємо е, новими форматами, а також звичними для вас новинами, якісною аналітикою, репортажами з фронту і розслідуваннями. А також підпишіться на канал «Української правди» в YouTube.